Ця площа вже давно не носить ім'я Леніна. Втім, після отримання нової назви Героїв Небесної Сотні жодних реконструкцій не відбувалось. І активісти самі встановили ось цей невеличкий пам'ятник. Втім, його вже встигли розвалити, а тепер його полагодять. Зображення Богородиці встановили ще у дві тисячі чотирнадцятому році, але хто – не знають самі активісти. Кілька днів тому полтавці вночі побачили розламану споруду. Ремонтують її за допомогою рідких цвяхів.
Якщо не ламати, його вистачить на дуже довго, якщо не ламати. Ну а якщо, вибачте, його ламати,
Операція по рятуванню споруди триває усього п'ятнадцять хвилин. Тепер головне – дати клею схопитись.
своїми руками, з допомогою гарного клею, тимчасово, до спорудження гідного вшанування.
Після такого ремонту з'являються охочі роздивитись пам'ятник, поки туди ходу немає.
Негодяї і подліці його розбили були. Ми тільки що його склеїли п'ять хвилин тому. Там.
Не руйнували стелу не забави заради, вважають активісти, і пов'язують хуліганські дії з вибухом на пам'ятнику Мазепі.
Це вандали, які не люблять, які ненавидять мою країну.
Поліція розслідує дану справу як умисне знищення майна.
Архітектурна споруда не має статусу офіційного і не перебуває на балансі як пам'ятник чи стела Небесної Сотні.
Притягати до відповідальності когось зможуть, якщо ця стела коштує більше ста тисяч. Втім, ця пам'ятка і не повинна була довго стояти, адже комплекс вже давно повинні були змінити. Останній конкурс по реконструкції колишньої площі Леніна не відбувся.
На конкурс було подано всього дві роботи конкурсні. Це пов'язано з тим, що в умовах конкурсу було прописано чітко обмеження, що можуть приймати участь тільки архітектори і проєктанти, які мають сертифікати на проєктування. Таких в нашому місті не так багато і не всі вони захотіли приймати участь.
У міськраді ні з чого було обирати, говорять депутати.
Один з проєктів ішов про встановлення тут просто церкви, другий проєкт іде по встановленню просто пам'ятнику Небесної Сотні. Це стела жінки, під нею хлопці зі щитами.
А поки тут усе той же малюнок на постаменті, де Ленін не втримався. Ось тільки прапор замінювали вже декілька разів помічники одного з нардепів. Самі ж активісти пропонують поставити тут свічку та зобразити захисників України від козака до атовця. На наступному конкурсі вимоги до проєктів повинні бути не такі жорсткі.